Сприяли розв'язанню повномасштабної війни в Україні. На Прикарпатті судитимуть десять депутатів Держдуми Р Ф. Загалом Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини п'ятдесяти п'яти російських високопосадовців, які голосували за визнання так званої Л Д Н Р.
п'ятнадцятого лютого минулого року вони голосували за постанови щодо звернення до російського президента з проханням визнати незалежність тимчасово окупованих регіонів Донецької та Луганської областей. А двадцять другого лютого російські депутати проголосували за ратифікацію договорів про дружбу та взаємну допомогу із країною-агресором та терористичними угрупованнями Л Д Н Р.
двадцять третього лютого минулого року на підставі ухвалених договорів ватажки терористів звернулися до російського президента з проханням надати допомогу у відбитті надуманої ними воєнної агресії. І уже наступного дня українці прокинулися від звуків ракетних ударів, а російські війська наступали на півдні, півночі та сході. Відтак депутати Держдуми посприяли реалізації кремлівського плану щодо початку повномасштабного вторгнення в Україну.
На підставі доказів слідчі С Б У повідомили їм про підозру за частиною третьою статті сто десятої, це посягання на територіальну цілісність та недоторканність, і наразі вже передали обвинувальні акти до суду.
Рашистським посадовцям загрожує покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на вежі.